І спочатку, звісно, що підійшли до однорічного куща винограду. То я обріжу отак. І це вже буде з запасом. І звідси вижену один пагін, другий, а ці всі виламаю. Уявляємо, що минув рік, і от десь приблизно такий результат ми мали отримати. Найперше, що ми робимо, це обрізаємо от суху деревину, визрів мені аж сюди. Ці дві лози, їх можна залишати на рукави, вони тут дуже добре лягають. І потім тут вкладати з іншого боку, от таким чином можна вкладати, бачите, накручуємо гарненько, вже тримається. Також залишаємо тут довше міжвузля і зрізаємо для того, щоб тут було місце для всихання. Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про обрізку винограду в перші роки життя за системою ведення, системою обрізки віяло. Віяло використовують переважно в північніших регіонах для ведення винограду, який потребує укриття на зиму. Ну або так, щоб виноград в несприятливий період можна було укрити на зиму. Бо буває таке, що декілька років підряд, ну, скажімо, одна зима з 5 років буває дуже морозна і потрібно скинути виноград на землю, щоб його прикрило снігом. От для таких випадків і використовують систему віяло. Чому віяло? Та тому що виноград, от, можливо, ви бачили десь, він якраз ми розкладаємо так рукави на боки, плодові лози, і він так заповнює шпалеру, що кущ виглядає схожий на віяло. І спочатку, звісно, що підійшли до однорічного куща винограду. Це сорт лівадійський чорний, технічний, але тут будемо брати загальну схему і для технічних, і для столових. Це лівадійський чорний посадки 2023 року, тобто він в мене тут росте 6 місяців. Десь я його в квітні посадив, в квітні-травні. От, такі дав лози, не дуже великі лози, але тут була ще також сигналка. Я завжди залишаю сигналку на технічному винограді, щоб знати точно, що це той сорт, що я хотів. Обрізка однорічного такого куща винограду за методом віяло проводиться дуже просто. Ми тільки вкорочуємо от однорічний приріст на декілька бруньок. Насправді нам на другий сезон росту, от це був перший, а на другий сезон росту нам знадобиться тут 3-4 бруньки. І це вже з запасом, тому що нам потрібно з кожної цієї лози, залежно від шпалери, вигнати від 1 до 2 пагонів. На окремих кущах до 3. Ну, залежно, скільки ми там будемо заповнювати. Тут в мене одноплощинна шпалера, виноград має силу росту вищу за середню, тому ми будемо заповнювати ним півтора, майже 2 метри шпалери. 2 метри отут простору. Тому нам тут треба буде вигнати, ну, по 2 пагони з кожної цієї лози на наступний сезон, і це вже буде з запасом.
Обрізати насправді таким чином потрібно тільки для того, щоб ми могли потім кущ вже вкрити. І, можливо, ви звернули увагу, тут в мене кущ цей посаджений на... От голова куща була посаджена на декілька, на 5-10 см нижче від рівня землі. Оце маємо, я кладу палку, навмисно, щоб ви бачили, де є рівень землі. От, і нам наступні наші навіть інші відростки, які ми будемо тут мати, потрібно буде формувати вже нижче за рівень землі. От маємо рівень землі, і ми тут сформуємо, скажімо, отут з однієї бруньки один пагін піде, ну в ідеальному випадку не знаємо, де там він піде. З іншої бруньки тут піде інший пагін. От, тому як обрізаємо? А перед тим, як обрізати, треба дуже добре подумати, обговорити все, зважити, як ми обрізаємо наш такий кущ. Ми робимо. Спочатку забираємо от все сухе, тут ми залишали трішки пагін, як бачите, з запасом також. Ми його обрізаємо. Тут же все підсохло, гарненько підчистили, от, щоб він нам тут не заважав. Далі дивимось приблизно до рівень землі. І, ну, правило таке загальне, можна сказати, що на перший рік можна обрізати по рівню землі. Але це в мене так, бо я знаю, як його садити. Я знаю, як я його посадив. Я не знаю, як ви його там посадили. Тому скажу, що залишаємо 8 бруньок. Чому 8 бруньок? Та тому, щоб ми мали якийсь запас на всихання. Бо переважно за зиму, а ще якщо виноград не вкривають, підсихає декілька сантиметрів лози. Переважно. Не на всіх сортах, звісно, що якщо вкрити, також не підсохне, можливо, одна підсохне, але підсихає досить багато. Тому рахуємо бруньки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, можна навіть вже 7 не робити, 8 не робити, я обріжу отак. І це вже буде з запасом. Бо перші пагони я схочу вигнати тут і тут. А такий запас я залишаю також для чого? Для того, щоб кущ мав більше поживних речовин на зиму. От. І вже весною тут нам також полізуть бруньки, ми цей пагін отаким чином я його зігнув. От. І звідси вижену один пагін, другий, а ці всі виламаю. Це саме зробимо тут, маємо 1, 2, 3, тут 1, 2, 3, 4, 5, ну 5 бруньок залишимо. Я знаю, що мені більше тут не потрібно. От. Все, і от однорічний кущ ми тут обрізали. Але обрізати такий молодий кущ і залишити його в наших широтах переважно не вистачає, тому що нам його потрібно вкрити. І вкрити потрібно незалежно від сорту. Хоча наш лівадійський має морозостійкість на рівні 24-26 градусів, по-різному зазначається. Ну, він не укривний вважається нас тут на заході. Його все одно в перші роки потрібно вкривати. Перший, другий рік потрібно вкривати. Тому от цей кущ ми також додатково ще присипемо тут землею. Ну або можна вкрити якимось іншим.
методом. Уявляємо, що минув рік, і от десь приблизно такий результат ми мали отримати. Ми тут залишали, як бачите, одну, дві, три лози. Минулого року на перший рік мені вдалося вигнати три лози, я їх коротко дуже обрізав. От, бачите, буквально на 2-3 бруньки. І з кожної отримав або по одному, або по два пагони. Маємо 1, 2, 3, 4, 5 пагонів ми отримали. Хоча для заповнення цієї шпалери мені потрібно буде тільки 4. А п'ятий вже обріжемо на сучок заміщення, ну, на резервний такий, скажімо, пагін. Бо чому так? Бо на перший рік ми залишаємо виноград, ми його садимо, він перший рік нам вкореняється. На другий рік, як бачите, от як в цьому прикладі, ми отримуємо наші плодоносні лози. І вже на третій рік оцими плодоносними лозами, тобто на наступний рік, ми будемо його вкладати от тут на нашу шпалеру. Тут маємо, хоча тут виглядає як одноплощинна шпалера, але це двоплощина, я просто другий бік ще не натягнув дроту. Щоб ви розуміли по сезонах, це була посадка 22-го року, він вкоренявся за 22-й рік, за 23-й рік вигнав пагони, на 24-й рік він вже повинен дати такий перший непоганий урожай. Як я вже згадував, зовсім не важливо, чи це технічний сорт, чи столовий. Це в даному випадку це технічний сорт французької селекції Каберне Фран. Це батько Каберне Совіньйона. Також використовується для виготовлення вина з бургундського бленду разом в купажі з Каберне Совіньйоном і Мерло. І беремося до обрізки цього куща. Саме перше, що ми робимо, найперше, що ми робимо, це обрізаємо от суху деревину, завжди стандартна ситуація, суху деревину обрізаємо, щоб нам тут не заважала. Суху деревину, або от як в цьому випадку віддалився, отут бачите, пагін старий, хоча, як бачите, він тут не був сухий, але він нам тут не потрібний. Ми його все одно забираємо, щоб він не заважав розширятися от нашим майбутнім рукавам. Далі що ми робимо? А далі ми вибираємо лозу, яку ми будемо залишати на рукави майбутні. І як це зробити? Це зробити насправді досить просто. Можливо, не з самого початку, але досить просто. Бо які критерії відбору? При укривному виноградарстві, віяловому формуванні нам потрібно, щоб що? Щоб лоза досить непогано лягала. Щоб знати, чи наші лози будуть лягати, їх нам спочатку треба звільнити зі шпалери. Звільняємо зі шпалери. Коли робимо <laughs> ці прийоми звільнення, от, обрізання вусиків, нам обов'язково потрібно звертати увагу на наш сікатор, щоб ми часом ним <laughs> не вхопили дроту чи якоїсь там, ну, залежно, що у вас тут натягнуто, може бути пластмаса різна, ну, загальні різні матеріали. І або не перекусили дроту нашого, або не пошкодили сікатор.
Бо може бути і таке, і таке. Є різні сікатори, не можете і дріт перекусити. От, звільняємо лозу і обрізаємо де? Спочатку можна обрізати там, до того місця, де вона визріла. Бачите, це каберне фран, визрівання тут просто шалене на перший рік, і він визрів мені аж сюди. Бачите, ця брунька ще визріла, а це вже нічого не визріло. От. Бачите, отака лоза мені виросла, 2 метри вона має. Спокійно має 2 метри. І це отак робимо. Все. Звільняємо ці дві лози, ми вже майже звільнили. Зараз ми їх ще витягнемо. Обрізаємо всі вусика, гарненько лозу підчищаємо. От, не обов'язково, що нам потрібно буде вся довжина цієї лози тут, як бачите, але, можливо, ми її використаємо для чогось, наприклад. Тому потрібно максимально бережливо обрізати і видаляти лозу, довжину лози. І тепер, як бачите, от наша лоза, оці дві лози, їх можна залишати на рукави, вони тут дуже добре лягають. Вся довжина повністю. Ми не так дивимося на кінець лози, розумієте, так? Ми дивимося на початок лози, щоб ми бачили, що вона лягає і не ламається. Оце практично є ідеальна ситуація з рукавами на укривному винограді. Вони лягають без будь-якого зусилля. Повторюсь, це робимо для того, щоб наші лози лягали. В майбутньому рукави, звісно, що потовщаться. Розумієте, ми їх будемо використовувати не один сезон, а 3-5 сезонів, залежно від потреби. І нам потрібно буде, щоб вони в старшому віці також з такою легкістю лягали. Ну, якщо ви вирощуєте, звісно, що укривний виноград. Якщо не укривний, то там є зовсім інше формування. І гюйо, і багато, і альтанкові формування різні. Тепер переходимо до цієї частини куща, бо мені чомусь здається, що оці декілька пагонів не так легко будуть лягати. Ну, в виноградарстві буває різне, навіть якщо вже маєте трішки досвіду з тим, як спочатку поводитись з кущем, не обов'язково, що він все одно виросте так, як ви цього хочете. Виноград має свої пріоритети, звісно що. Бачите, також я очищаю лозу від різних пасинків, нам їх абсолютно не потрібно. Але коли обрізаємо виноград, особливо от такі речі, пеньки такі, точніше пасинки, нам потрібно залишати пеньочок невеликий, сантиметр достатньо абсолютно. Бо коли виноград обрізається, оця деревина, вона має мати декілька сантиметрів для всихання. Бо коли ми обрізаємо оцю таку деревину, неважливо, чи це буде кінець, чи це буде продовження рукава, якесь відгалуження, от як тут, виноград повинен мати площу, точніше довжину для всихання.
Бо якщо ми не залишаємо цього пенька, обрізаємо при самій бруньці, <laughs> лоза всохне всередину провідного каналу цієї молодої лози, що на майбутнє нам вже погіршить пропускну здатність. А нам цього абсолютно не бажано робити. Там вже коли якісь екстремальні ситуації виходять, звісно, можна допускати і, ну там, всякі буває. Але в ідеальному випадку цього бажано не допускати. Ця лоза досить така слабка. Напевно, ми її все-таки не будемо використовувати на рукав. Бачите, бо вона і довжини не має, і товщини не має. І ми її, напевно, обріжемо на сучок заміщення наступні сезони. Але про це пізніше. Спочатку дивимося на цю лозу нашу. Яка в нас... О, бачите? Ще б трошки і вже би зубчик пішов. Треба було б вже замінювати лезо. Буває. І таке, тому потрібно поспішати, але повільно. Festina lente по латині. Бачите, до визрілого місця, як я вже казав, обрізаємо, бо навіть якщо нам не потрібно оцієї довжини пагона, ми його можемо використати для саджанців, наприклад, для чогось іншого, для щеплення, можливо. Звільняємо, звільняємо. О, все, звільнили, звільнили. Гарненько все звільнили в нас. Тут також витягуємо. Також намагайтеся, коли працюєте з лозою, її дуже не перекручувати, бо може тріснути, може зламатися і потім ви вже нічого не зробите. Ще як зламається зверху чи посередині, не так страшно, як ламається вже от наш виноград при основі. Тут потрібно буде <laughs> брати якусь іншу лозу для утворення майбутнього рукава. Тому на це потрібно дуже добре звертати увагу. Поспішайте, але якось так не дуже. І дивимося, що ці наші рукави будуть також майбутні лягати добре на землю. Вони лягають досить непогано. Хоча не так добре, як попередні, але також досить непогано лягають. Можна буде їх спокійно укривати. Кладемо для перевірки палку. Бачите, ще є декілька сантиметрів навіть фори в нас до рівня землі. Хоча поки що я вкриваю ці кущі землею і вкривав до цього весь виноградник землею, я буду, можливо, ну, принаймні маю бажання зробити тут такі короби для укриття, щоб можна було їх укривати просто якимось агроволокном, спанбондом і так далі. Все. Як бачите, для того, щоб заповнити зону плодоношення, в моєму випадку це двоплощинна шпалера.
Але для одноплощинної схоже, просто місця менше ми виділяємо. Будемо вкладати наші лози на плодоношення. Давайте спробуємо зробити щось отакого типу. Маємо одну лозу, другу лозу. Ця лоза ближче до того боку, значить ми її будемо виділяти на іншу, іншу площину шпалери, а цю ближню ми будемо виділяти на цей бік. Тепер два слова про як вкладати лозу на шпалеру. Її можна вкладати, загинаючи лозу всередину. Отак. Бачите, щоб тут все гарненько йшло полого. І потім тут вкладати з іншого боку. От таким чином можна вкладати, бачите, накручуємо гарненько, вже тримається. Або можна нашу лозу вкладати іншим способом. Отак. Бачите? Також, щоб тут все гарненько полого йшло, лягало, і вже буде зона плодоношення над головою, бачите, тут іншого куща. Це технічний сорт, тому він посаджений тут через метр в мене. Можливо, метр 20, десь плюс-мінус. От таким чином також можна накрутити для демонстрації. Не допускається при віяловому формуванні винограду заплітати виноградні лози отаким чином, щоб тут був прямий кут. Це не зовсім інший метод формування, якщо йде пряма лоза. Це вже більше буде якийсь гюйо або на альтанки, не допускається, якщо ми хочемо його мати можливість укривати. Давайте заповнимо зону плодоношення все-таки. Я думаю, що буду от таким чином вкладати. Тоді маємо, ця лоза піде у нас на дальню шпалеру, сюди. В майбутньому, коли ми її тут зробимо, а ця піде в нас на заповнення ближньої площини шпалери. Отаким чином. І маємо. І на третій сезон росту в нас буде дві площини заповнено, уявимо, що там є ще одна, чотирма рукавами, чотирма лозами плодоношення, на яких ми, залежно від сили росту куща і віку куща, будемо, віку ні, сили росту куща урожайності, будемо залишати тут декілька пагонів, скільки нам потрібно. От вони пагони будуть рости вверх, вертикально, вертикально, вертикально. Тут ми його потім будемо знову зрізати і знову вкладати лозу. І тепер, оскільки ми вже маємо наші 4 хороші плодові лози, які ми вже бачимо, куди ми будемо вкладати. І бачимо точно, що нам вже цього запасу не треба буде. Плюс до всього ця лоза також вона є досить слабка, як бачите. От вона досить тонка, вона коротка, з неї рукава ми не зробимо. Оцю лозу ми зрізаємо на сучок заміщення, залишаючи тут одну при основі бруньку, другу, третю, можливо, четверту. Також залишаємо тут довше міжвузля і зрізаємо для того, щоб тут було місце для всихання. Все, оце наш буде сучок заміщення на випадок, якщо на наступний сезон росту з нашими рукавами, з якимось з цих рукавів щось станеться, а тут ми виростемо від двох, ну, від одної до двох до трьох лоз, залежно від того, що нам буде потрібно. Я думаю, що дві лози або навіть одну тут тільки виростемо. А цей пагінець ми використаємо, можливо, для вирощування наступних саджанців, можливо, на якесь інше місце. Або для нащеплення. Тому залишаємо його також тут, щоб ми знали, що це за сортність. І це буде наша обрізка і укладка лози на другий сезон росту, після другого сезону росту. На наступний сезон можна буде трішки вкоротити от чубчики цих наших плодоносних лоз, а можна і не вкорочувати буде. Просто пронормуємо їх вже вручну, виламавши все зайве, залишити тільки там, де нам потрібно зелений пагін. Це буде початок травня до середини травня, залежно від погодних умов. Це досить показовий випадок, непогано тут все виросло так, як нам потрібно. Можливо, інші не зовсім вдалі приклади будемо розглядати в інших відео. А вже обрізка на третій сезон, на четвертий, на п'ятий, вона буде трішки складніша. І про це ми поговоримо в інших наших відео, які ми залишимо, звісно, що в описі, і будемо знімати цього сезону. Запрошую переглянути. А на іншому, якщо вам подобається такий тип обрізки, пишіть коментарі, що ви думаєте про нього, можливо, ви робите по-іншому. І дякую за увагу. Побачимось!